Слава Україні!
Героям слава!
Подяку вашій команді за чудову гру сьогодні на полі. Бойова нічия, звісно, гідна нічия. Дуже гарно виглядала ваша команда в плані організації, в плані захисту проти технічної команди. І, за мою думку, одна із найкращих четвірок грає у команді Тарік Талісман в цьому турнірі. Ваша взагалі думка, що склалося і які враження від цього матчу?
Ну, матч дуже був цікавий. Суперник упертий і давав нам грати так, як ми могли грати. Не на той повний рівень, як ми можемо, але це футбол, і кожен суперник дає грати так, як він може грати. Тому на сьогоднішній день результат, в принципі, нормальний. Хотілося, звичайно, перемогу, але могли і програти.
Подяку вашій команді за бойовничий дух, за характер, який ви завжди проявляєте, особливо в цьому матчі проявили. Видно, що ви намагалися все ж таки якось навіть не то, що нічию, бажали і перемоги після того, як вже зрівняли рахунок матчі. Ну що ж, бажаємо успіхів вам в наступних матчах і перемог в турнірах.
Дякую, дякую вам.